Я вас рада бачити на своєму каналі, мене звати Оля. Дякую, що завітали. З мене цікава розповідь про парфуми з усією до них любов'ю, а з вас, будь ласка, вподобайка, бо це дійсно для мене важливо. Дякую вам. Отже, я обожнюю квіткові парфуми, і сьогодні саме про квіткові парфуми я буду вам розповідати. Я намагалася зробити 50 на 50 люксову нішову добірку і відібрати такі парфуми, про які, можливо, давно не розповідала, або часто не розповідаю, але все одно мною улюблені. Я завжди намагаюся вам показувати улюблене, а якщо показую щось, що не дуже люблю, я про це вам <laughs> кажу, бо знаю, що інші дуже люблять ті парфуми. Так от, сьогодні почнемо з того, що я хочу, щоб ви розділили зі мною мою радість. Я впіймала свого єдинорога парфумерного, це L'Instant в екстракті від Guerlain. Зараз хотіла гарненько відкрити. Ось. Просто подивіться, як я його давно хотіла. Я його вхопила на одному з аукціонів за дуже гарною ціною, дуже давно на нього дивилася. Був тестер на Etsy за 200, 300, 230 або 250 євро. І мені так шкода було тих грошей, але я так його хотіла, причому що L'Instant не один з моїх улюбленців у Guerlain. Я його люблю, але не от прям обожнюю. Але от саме екстракт мені хотілося мати, бо в екстракті щось таке є завжди чарівне. А тут мені взагалі за <laughs> подарунковою просто ціною дістався цей екстракт. Так, він був відкритий, але повний, тобто хтось відкрив і просто затестив. Давайте з нього і почну. Покажу вам сьогодні як і екстракт, так і версію Eau de Parfum ще в старому оформленні L'Instant від Guerlain. До речі, якщо говорити про L'Instant, то моя улюблена <laughs> версія це туалетка. І туалетка я колись чи продала, чи обміняла, хтось дуже хотів, думала, що встигну купити собі, не проблема. І потім після цього дуже швидко зник оцей дизайн, їх почали перевдягати, перевипускати, і досі в мене туалетки нема. Це заради цікавості колекції я придбала собі. Ну, це, скоріше за все, теж, але це була от прямо моя мрія, мені дуже хотілося. У мене є майже всі люксові екстракти вже від Guerlain, а от цього я ніяк не могла вхопити. І ось нарешті, нарешті моя мрія збулась, можете мене <laughs> з цим привітати. Як же пахне L'Instant? Це медові квіти. Якщо ви скажете комусь, порекомендуй мені люксові медові квіти, Я майже впевнена, що людина скаже: а ти пробував L'Instant від Guerlain? Мені чомусь здається, що здебільшого люди все ж таки полюбляють Eau de Parfum версію, в нього більше прихильників, ніж в туалеті. Туалетка мені якась більш така була легка. Тут він більш густий, оця солодкість, медовість, вона тут більш відчутна, тут аж такий пилок жовтих квітів. Який тут букет? Тут букет такий класичний, складний, тут і ланг, і тубероза, і ірис, і магнолія. І, знаєте, вони всі відчуваються. Ірис дає трошки припудровості, ланг дає таку натяк на класику, тубероза додає яскравості, а магнолія робить його таким типово приємним квітковим. От магнолію дуже багато людей люблять за її ось таку зрозумілу квітковість. І все це тут відтінено оцею густою такою, от як колір самої рідини, базою амброво-медовою, бензоїновою. Так, тут бензоїн у базі, і оця така притаманна, трошки терпка солодкість бензоїну, вона дуже відчувається. А медовість, я б сказала, що тут це не мед з банки, тут скоріше такий природній мед квіту, ось природного такого квіту з куща, коли він в повному такому цвітінні. Далі, якщо ми говоримо про солодкі квіти, я вже нещодавно показувала Armani Code класичний, тут апельсиновий цвіт і знову ця солодка медовість. Це такий характерний для кінця 2000-х парфум або початку 2010-х, дуже яскравий, солодкий. Якщо вам набридла трошки оця солодкість така сучасна, як задають тренд Yves Saint Laurent, Lancôme або Gaultier в своїх сучасних парфумах, в своїх сучасних лінійках, то цей так, він вже трошки старенький, йому там вже десь 10 плюс років, більше 10 років, то в ньому є натяк на оту таку солодкість, але все ж таки вона інша. Тут відчувається, що вона інша. Хтось каже, що це вже пахне несучасно, ну не знаю, якщо ви любите досі, бачите, мені хочеться його вдихати, бо, як не дивно, який би він популярний не був, він був популярний, це середина міленіуму, так, 2007 там рік, десь так. І ось тоді це було так яскраво, новітньо, цей гламур, так, оці солодкі квіти почали тоді з'являтися і набирати так обертів.
І тоді це було, звичайно, новітньо. Зараз це вже не новітньо, мабуть, вже застаріло, хтось скаже, але його солодкість, вона така сама яскрава, як сучасна солодкість, але все ж таки з тою вже забутою якоюсь такою, підзабутим кутом, скажімо так. І тому воно саме зараз може вам звучати цікаво, тому що ви будете іначе і в тренді, але все одно трошки не так, як всі. Говорячи далі про солодкі квіти, звичайно, La Vie est Belle, але ви спитаєте, чому це ж про пачулі цукор? Так, але я звертаю вашу увагу на їх квіткові лімітки. В мене це Domaine de la Rose, тобто це прирівнюється до екстракту ця лімітка. Тут аж 30%, здається, екстракту трояндового, тобто цей відсоток прирівнюється до чистого парфуму, до extrait de parfum. Тому вони називають його екстрактом, але офіційна концентрація все одно eau de parfum. Ви можете взяти будь-яку лімітку La Vie est Belle трояндову, і там ви все ж таки почуєте так оцю солодкість, яскравість, яка вас якраз в морози, в холод не придушить, якщо будете, звісно, не в офіс, а на дворі носити, хоча я вдома залюбки це ношу. Але ви почуєте новий, як то, вихор, нову інтерпретацію La Vie est Belle, чи то трояндову. В них, якщо не помиляюсь, 2 чи 3 навіть лімітки трояндових, обирайте будь-яку. Або беріть ірисову, дуже гарна ірисова лімітка. Далі, з люксу, що я дуже люблю взимку, я люблю Pure Poison, Pure Poison, як я вам краще англійською чи французькою. І це в мене еліксир версія. І чому саме його я люблю більше в холод? Тому що тут є нотка какао. Тут додавлене какао, і воно, я б не сказала, що воно аж таке впізнаване, чи ви впізнаєте шоколад, але якась така припудровість, от коли ви відкриваєте саме коробку з какао, це враження є, воно їм вдалося передати, наче Pure Poison просто взяли і притрусили оцим <laughs> какао, це така пил, пил, пило, пил, так? Какаовий, какаовий, какао, какаовий. <laughs> Ви зрозуміли, пил.
В поєднанні з яскравою білоквітковістю Pure Poison. Взагалі Pure Poison – це про білі, солодкі, яскраві квіти. Ми вже про цей парфум говорили, що зараз його версія вже більш така розмита, більш спокійна. Для тих, хто знайомий з сучасною, навіть якщо вони її люблять, вона більш, мабуть, весняна така композиція, бо вона розмита. А для тих, хто знайомий зі старими версіями, вона може носитися як в тепло, так і в холод, тому що там дуже яскраві солодкі білі квіти. Так, жасмин. Якщо ми говоримо про жасмин, звичайно, перший такий канонічний люксовий жасмин – це мюглерівський Еліан. Я чистий Еліан, тобто я розумію, чому його можна любити, але він такий міцний, він такий солодкий, домінуючий, що я його носити не можу. У мене є ось ця чудова улюблена версія, це Essence Absolue, і це жасмин з камфорністю. Я забула, що там по піраміді додає цю камфорність, і здається мені, <laughs> що якраз нічого. Коли я дивилася цю піраміду цього парфуму, розповідала про нього, я пам'ятаю, що нічого там не знайшла, що б могло давати цю камфорність, але він наче холодний, він дуже дифузний, і в ньому є от дійсно ця якась ментоловість, камфорність в поєднанні з жасмином, і вона цей жасмин цю камфорність зм'якшує. Камфорність, ну як, наприклад, був в Midnight Poison від Dior, але там цю камфорність давали пачулі. Що тут дає, я не пам'ятаю, але він точно більш носибельний, більш м'який, ніж звичайний Еліан. І оце мій такий жасмин на холод. Коли ми візьмемо аж цілий букет, так як було в L'instant, наприклад, це, звичайно, Classique, я вам показую екстракт, такий дуже-дуже гарненький від Jean Paul Gaultier. Тут прям букет. Також відчувається якась чи то медовість, чи то цукровість, якась така густа-густа солодкість насичена. І дуже яскравий, насичений, він не те, що навіть не яскравий, він насичений, він щільний букет білих квітів. Ви така ошатна жінка зібралися в театр. Будь ласка, не в ресторан, бо в ресторані відвідувачам буде пахнути лише вашим парфумом. Ось кудись в театр, в оперу, просто там прогулятись, але просто прогулятися в мене з цим не асоціюється парфумом, бо мені хочеться, знаєте, надягти якусь вечірню сукню, якесь дуже гарне вбрання вишукане і прикраси, найяскравіші, найкрупніші, такі найбільші прикраси. І ось така має бути якась подія з піднесеним настроєм, таким святковим. Дивлюся, що показати далі. Переходимо, ані ще одні квіти, які я просто обожнюю, коли холодно. Це Prada Candy від Prada. Це дуже зрозумілі, дуже необтяжливі квіти, приємні такі. Ось вони на межі легких квітів з карамеллю. І ця карамель також, вона не липка, вона не злипається, вона просто додає м'якості, округлості. Це дуже-дуже смачно, насправді дуже-дуже ніжно. Якщо ви думали, що Prada Candy це про щось таке солодке, що вас придушить, задушить, у вас все злипнеться, то ні. Prada Candy це про дуже такий легкий, безтурботний, майже дівчачий букет квітів, залитих такою нелипкою карамеллю, дуже-дуже помірної солодкості. Переходимо, мабуть, поступово до ніші. Не знаю, Дім Ізабей французький, чи це люкс, чи це вже ніша, але ми говоримо про Lys Noir, чорну лілію. І це лілія вже така з пачулі. Не пам'ятаю, чи тут є іланг, але наче є. І тубероза додає оцеї яскравості типової. Пачулі додають такого якоїсь такої темноти, саме завдяки, мабуть, пачулям, це пачулі. <laughs> Ця лілія стає такою ось темною. Знову ж таки, ще один ошатний парфум. Для мене вони різні за характером, але якісь такі за подією, наприклад, за приводом їх надягти, вони паралельні, Classique від Gaultier і Lys Noir від Isabey, тому що хочеться вдягтися, хочеться все найкраще, хочеться виглядати як королева. Дуже гарний, так, з лілією складно, отак прям в носа не треба <laughs> втягувати, але дуже гарний в цього парфуму шлейф і такий, знаєте, загадковий, таємничий. Тут ця лілія наче така округла, а ці пачулі такі темні. Це дуже гарно насправді. Так, що в нас ще? Угу. Ще в нас ще одна троянда, але вже від Micallef, це Mon Parfum Crystal, Кришталь.
Вже говорила про те, що цю лінійку всю зняли, і це дуже солодка, смачна, яскрава троянда, троянда з ірисками, з цукерками, з тофі, з тими тягучими такими. Тут же карамель набагато солодша, оці іриски, ніж в Prada Candy. Якщо вас це <laughs> здивує, то зверніться до Prada Candy, то ви погано його пам'ятаєте, бо у вас склався такий якийсь невірний стереотип, що Prada Candy – це щось дуже солодке. Ось де солодкість, ось де яскравість. Це для любителів троянди і для любителів отаких от дуже-дуже щільної, також солодкості, тягучої. Тут ця солодкість дійсно вона аж така тягуча. Також дуже такий ошатний яскравий парфум. Ще от це я просто обожнюю, це Bouquet Ideale від Bouquet. Я не знаю, якою мовою вимовляти, ну ви зрозуміли, ідеальний букет від Casamorati. В мене димка для волосся, я все ще повільно мрію саме про звичайну концентрацію, бо я так з обережністю брала, бо звичайна концентрація повторює композицію димку для волосся, але більш все ж яскрава. Тут все трошки м'якше, а по композиції майже ідентично. І це для мене, перш за все, про корицю. Тут квіти, звичайно, що є, ну, букет, але для мене це, скоріш, якісь такі дуже абстрактні квіти. Нічого такого конкретного мені не спадає на думку. Щось таке, так, ти розумієш, що це квіткове, але що саме квіткове, не знаю, і присипане величезною кількістю терпкої кориці. Такі, скажімо, спецієві квіти. Це дуже затишно, дуже гарно і неприторно солодко. Що ще? З таких непростих квітів це в нас фіалка Putain de Palace, Палас. Да. Чому тут змішано? Добре, Putain de Palace, назви мене спантеличують. Від ELDO я дуже люблю цю фіалку, просто обожнюю. Це помадна фіалка, густа, щільна. Але вона, не знаю, мені вона така затишна. Я не знаю, я от чесно намагаюся зрозуміти тих, хто каже, що це їм погано, якось пахне. Мені це так гарно пахне, так затишно. Якщо ви любите щільні парфуми, так, в ньому є помадність. Але, наприклад, якщо ми з Moulin Rouge від Histoires de Parfums порівнюємо, то там от відчувається ретро, там така слива темна дає от прям таку помаду класичну.
А тут, ну, можливо, ретро за рахунок такої дуже щільної пудри, але це дуже гарна фіалка. <laughs> Якщо ви не боїтеся таких сміливих експериментів, то з пудрою, то я вам раджу. Opardu від Puredistance. Погано видно. Ось так. Я прям показую в коробочці, бо я хотіла вам показати ще раз презентацію їх парфумів. Це Travel на 7,5. Я забула наскільки? 17,5. 7,5. 7,5. Боже, я напишу, я забула. 17. 17 мл, так. <laughs> Бачу величенький. 17 мл. Це Opardu про бузок. Забула слово. Про бузок. Бузок у нас є різний. Зазвичай бузок весняний, але саме цей бузок, він для мене зимній, тому що це кремовий бузок. Таке враження, що ви нанесли якийсь дуже дорогий, з такою щільною, але дуже приємною текстурою доглядовий крем, і в цього крему віддушка бузкова. Ось так це пахне, це для мене кремовий бузок Opardu, хоча не підготовленим носам це буде ретро, знову ж таки, бо бузок, знову ж таки, бо крем. І, наприклад, одна подружка моя сказала, що їй це от просто якісь радянські жіночі, такі гучні парфуми, вона не змогла його навіть нюхати, а мені це кремовий бузок, тому <laughs> дивіться. Ще з таких жорстких квітів тубероза. Тубероза в нас або носиться в тепло, прям в спеку, якщо це солодка фруктова тубероза. Якщо це така зла тубероза для суворих <laughs> жінок, то я вам раджу її саме аж на морози. Є туберози такі зелененькі, шорсткі, які гарно носити восени, наприклад, в дощ. Це тубероза Анімалі від Histoires de Parfums, це трієчка, їх три туберози в цій серії. І вона дійсно, це тубероза зілля. Я коли її нюхаю, мені от хочеться просто розгадати її, я зосереджена лише на ній. Це добірка парфумів зілля, ось це ця тубероза, вона складна. Ні в якому разі я вам не раджу її брати на осліп. Це вам не фруктова тубероза, до якої можна знайти підхід, ні. В ній багато пудровості. Тут навіть повинні тубероза, неролі, кумкват, і слива, і білий табак, і чого тут тільки немає складних нот. Не знаю, що дає пудровість. Що дає пудровість?
Я навіть не знаю. Я не можу виділити якусь виокремити, крім туберози, окрему ноту. Кумкват, він непростий, це такі терпкі цитруси. Неролі додає зазвичай якоїсь або свіжинки, або яскравинки, але тут, мабуть, якоїсь такої, от я кажу, вона для мене як зілля, як трав'яна тубероза. Можливо, лікарська тубероза вона для мене. Дивлюсь на ноти, не знаю. Не знаю, що додає пудровості, але вона вам може здатися ретро, вона вам може здатися злюкою. Я її носила 2 рази в мороз, і тоді мені було гарно. Це було прямо так якось казково. Я на ярмарок її надягала, різдвяний, знаєте, коли сніг, такий лопатий мороз, і оця атмосфера така казкова. От тоді вона мені зайшла. Це було 2 рази. І остання тубероза вже, якщо вам хочеться туберози зимової, але вам хочеться якоїсь м'якої туберози, Марфа, і ви мені скажете, де ж Марфа, це м'яка тубероза. Але зверніть увагу на новий випуск Марфи, він більш м'який, ніж старий. І димку для волосся знову вам показую. Взагалі, якщо вам подобається парфум, але вам задорого, наприклад, або вам там забагато трошки гучності, або якихось різких кутів, зверніть увагу на димки для волосся. Дуже багато брендів зараз починають випускати ці лінії доглядові. Димки для волосся, по-перше, в 2-3 рази дешевші, в великих об'ємах ідуть, і в них згладжені всі вугли, композиції згладжені. І от в Марфі димка для волосся тримається дуже довго, поки ви не змиєте. Вона тут дуже м'яка, вона вас наче пестить, пригладжує, вас так за волосечко гладить. Вона така м'ягенька пухнаста кішечка, ця Марфа у димці для волосся. Це найм'якша, найніжніша тубероза, але з характером. Якщо я казала, що я не люблю, наприклад, туберозу з приватної лінійки Guerlain, бо вона мені там безхарактерна просто, то тут відчувається цей характер Марфи, але всі кути згладжені. Я її дуже рекомендую. Все, це була моя добірка. Сподіваюся, вам було цікаво. Обожнюю квіткові парфуми. Можливо, звичайно, щось я не показала, що дуже хотіла. Можливо, у вас є улюбленці з моєї добірки. Пишіть мені про це, мені буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось у коментарях у нових відео. Дякую вам, бережіть себе, бувайте!